Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Шалом – це про духовну зрілість. Як же нелегко залишатися у спокої. Щодня з'являються справи, які потрібно зробити, та труднощі, з якими треба розібратися. До того ж, якщо ви схожі на мене, то можете засмучуватися та бурчати, стикаючись із затримкою у розв'язанні якихось питань. 50 років тому я слухав одного вчителя Біблії, який пояснював, що Святий Дух завжди шукає людину, яка перебуває у спокої. Навіть під час хрещення Ісуса Святий Дух в образі голуба опустився на його плече. Птах сяде лише на того, хто стоїть спокійно. Бути нерухомим нелегко. Перебувати у спокої – духовна зрілість. Шалом – це про мир у нашому дусі, і шалом – це про добробут. Зоставляю вам мир. Мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Від Івана 14:27 перед розп'яттям. Потім, після Воскресіння, Ісус каже «Мир вам». Івана 20:19. Мир – це одна з основних тем Ісуса. Він знає, що ми всі чимось стурбовані. Ми багато про що переживаємо. Страх і тривога – нормальний стан людини. Тому перед важкими випробуваннями Ісус говорить про мир. Після важких випробувань Він говорить про спокій. Він додає: «Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні. Я світ переміг». Від Івана 16:33. Мир – це не відсутність конфліктів. Мир – це особистість. Мир – це Ісус Христос. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти мій спокій. Ти мій добробут. Ти моє процвітання. Ти моє заспокоєння у бурі. Дякую Тобі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.